Ну так, дійсно, згідно мирової угоди між Ващенком і керівником обласної санепідстанції, він поновлений на роботі. Але апеляційним судом, судом Закарпатської області, ця мирова угода скасована як незаконна. Тому що при її підписанні, при ухвалі Ужгородського міжрайонного суду було допущено ряд порушень чинного законодавства, і тому апеляційний суд мирову угоду скасував. Тобто на сьогоднішній день керівник міської санепідстанції Ващенко Микола Іванович є нелегітимний. Ухвала апеляційного суду зі сторони обласної санепідстанції не виконується. Тому я звернувся в правоохоронні органи, щоб вони дали оцінку таким діям. Мене ж на сьогоднішній день звільнено з роботи за прогул. Де взяли прогул, я не знаю. Знову таки, щоб звільнити керівника санепідстанції за прогул, в тому числі треба погодження Головного державного санітарного лікаря України, якого немає, погодження профкому і тому інше. Ну, дочекаємося висновку прокуратури, а там будемо бачити. Щодо бактеріологічної лабораторії, я не знаю, чого піднімається саме зараз цей ажіотаж. Бактеріологічна лабораторія працювала, працює і буде працювати до тих пір, поки не будуть нам облаштовані нові приміщення, які виділені вже 2 роки тому. Що мною зроблено за цей час, щоб облаштувати лабораторію, щоб вона мала сучасний вигляд і відповідала тим нормам, які на сьогоднішній день існують для бактеріологічних лабораторій? Ви знаєте, ссилаються на те, що у 27-му році була розташована там лабораторія. Це правда, Червоним Хрестом обстріляна, так само правда. Але з того часу пройшло, знаєте, ми рухаємося вперед, і лабораторія на сьогоднішній день, яка має всього 130 квадратних метрів, не відповідає елементарним гігієнічним нормам. Що ми зроблено? Зроблено проект реконструкції лабораторії. Проект пройшов експертизу відповідно. Проведений конкурс і є будівельна організація, яка буде проводити реконструкцію цієї лабораторії. Вперлось що? Вперлось то, що місто не має бюджету, тому не йде фінансування. Як буде затверджений бюджет, йде фінансування на реконструкцію лабораторії, я думаю, ще цього року буде проведена реконструкція, лабораторія буде мати сучасні приміщення відповідної квадратури і відповідного оснащення. Крім того, у нас в місті немає паразитологічної лабораторії, вірусологічної лабораторії, яка на сьогоднішній день так само необхідна місту. Тому тут будуть розміщені ці лабораторії. Тому нагнітати ажіотаж, що лабораторії немає, і когось хтось виганяє. Чи продані приміщення лабораторії? Так, продані. Чи погодив я це? Погодив. Але не договорив знов таки до кінця. Я погодив при умові проведення реконструкції і переселення нас в нове приміщення. Тому дуже вигідно, щоб з контексту слова вибирати, які потрібні, і до кінця не говорити всієї правди.
Ще одне. У 2002 році було рішення сесії обласної ради про передачу цілісних майнових комплексів санепідслужби у фонд державного майна України з послідуючим передачею в оперативне управління санепідслужбам міста району. Микола Іванович мав багато часу, ссилаючись на цей документ, хоч щось зробити для того, щоб була оренда, оперативне управління. Це я говорю про те, що мав бути якийсь документ на ті приміщення, в яких ми знаходилися. Він знову таки працював більше 20 років головним лікарем міста і ні одного документа не було. Як став керівником, я почав шукати в архівах, БТІ і інших інстанціях документи, як на яких правах ми розміщаємося, що на Київській набережній, що на Боженка лабораторії. Ні одного документа я не знайшов. Почав писати вплоть до Міністерства Центральної профспілки, для того, щоб нам віддали це приміщення в оренду чи в оперативне управління. Ніхто не хотів давати, ні обласна влада, ні міська влада не давала. І тому прийшлося робити щось друге. Нам запропонували ці приміщення, де ми зараз знаходимося, зроблений прекрасний ремонт оперативних відділів, дистанції, санітарного пропускника. Якщо ви десь в Україні побачите краще санепідстанції, то скажіть мені, я подивлюся. Так, осталося ще два етапи у нас. Я так собі напланував був 4 роки тому. Це лабораторію запустити, зробити реконструкцію, запустити лабораторію, ну і там ще у нас є мансардний поверх. Ну, але оскільки мене знято з роботи, я вже півроку не роблю, то я й не займався відповідно цим. Я би порекомендував новому керівництву, замість того, щоб піаритись по засобах масової інформації, сісти і працювати разом з міською владою. Тому що центральний бюджет нам грошей на це не дасть, а міська влада може на це гроші виділити за рахунок тих же грошей, що продані ці наші будівлі. Тому я хотів заспокоїти ужгородців, лабораторія працює, буде працювати до тих пір, поки нас не принесуть більше місця. А я вже говорив, що там умови будуть на порядок вищі, чим на Боженка 4.